Наталія Гуменюк, очільниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня, долучається до нашого ефіру. У мережі вже з'явилися кадри з Херсону, там, де майорять синьо-жовті стяги. Ось діти і люди вийшли на вулиці. Також на постаменті Героям Небесної Сотні з'явився синьо-жовтий стяг. Ми знаємо, що до офіційного підтвердження українського генштабу не можна нічого говорити, не підтверджувати, не спростовувати. Тому зараз у нас є на зв'язку Наталія Гуменюк. Вона розкаже все, що можна повідомити на сьогоднішній момент. Добрий день, пані Наталю.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Разом ми з вами бачили синьо-жовті стяги у Херсоні. Що вони означають на військовий лад?
Як ви можете прокоментувати ці світлини?
Вони означають, що Херсон – це Україна, вони означають, що херсонці незламні, вони означають, що херсонці вміють чекати і мають витримку. Витримку ту саму, яку ми завжди просимо мати під час військової операції. І ми вдячні за те, що вони дійсно витримали цей момент і наразі е, дають такі прозорі натяки на те, що, е, напевно, у нас буде не просто хороший день, а ще й хороший сон.
Херсон наш?
Він і був нашим завжди, просто тимчасово окупованим. Наразі триває військова бойова робота, вона досить важка і потужна, але місцеві жителі демонструють, що вони підтримують саме цю роботу.
Пані Наталія, чи йдеться от станом на зараз про звільнення ще більшої кількості населених пунктів на Херсонщині, окрім тих, про які заявив Генштаб, дванадцять населених пунктів, пунктів станом на дев'яте листопада?
Так, я нагадаю, що і наш Верховний головнокомандувач проголошував про те, що сорок один населений пункт вже звільнений, і можу сказати, що ці показники збільшуються і збільшуються, і кілометраж збільшується, і площі, але ця робота настільки масштабна, що ще потребує уточнення і остаточних даних, які готує Генеральний штаб, і обов'язково їх повідомить. Наразі ми продовжуємо позиційні бої, продовжуємо закріплення за собою тих територій, які вивільнені від ворога, і дійсно треба дочекатися.
Пані Наталія, чи спостерігаємо ми, як росіяни біжать з Херсона, з чим вони біжать звідти? І от нещодавно з'явилася інформація від Центру національного спротиву, спротиву, що кинуті росіяни в Херсоні переодягаються в цивільне. От ви що знаєте про це?
Так, вони дійсно перевдягалися в цивільне вже протягом двох тижнів, і це не має розслабляти, це має зосереджувати всі наші сили в зв'язку з тим, що не виключена робота диверсійних груп, і саме тому ми не поспішаємо проголошувати і наші успіхи на інших напрямках, і в інших населених пунктах, тому що, відступаючи, ворог залишає дуже багато неприємних сюрпризів, зокрема і замінування великих е, ділянок місцевості, доріг, об'єктів критичної інфраструктури і інших об'єктів соціального забезпечення, де люди можуть шукати собі покращення тих побутових умов, які окупанти цілеспрямовано погіршували протягом останніх днів, переконуючи їх евакуюватися. Тому е, треба тут дуже ретельно розподіляти е, той приступ радощів і е, ейфорії, яка присутня, звісно, в глибині душі, але не втрачати пильності і обережності. Е, Розуміти, що підступність ворога дуже велика, і пам'ятати, що укріплені на лівому березі, вони ще досить близько до тих територій, які зараз ними полишені, і можуть бути потужні масовані обстріли.
І от, розуміючи цю небезпеку, в українців постає запитання, чи зможуть українські військові відігнати росіян на таку відстань, щоб не діставала артилерія до Херсона. І от чим небезпечний, небезпечна ось така втеча росіян для самого міста?
Небезпека полягає саме в тому, що є географічна особливість, і Дніпро стає перепоною певною на даному етапі, але ми можемо використовувати особливості наших ландшафтів, нашої землі і з вигодою для стратегії наших військ. Тому розкривати всі карти не будемо, але розуміємо, усвідомлюємо небезпеку, яка може бути з лівого берега, з укріплених позицій ворога, і працюємо над тим, щоб забезпечити захист тим, тим територіям, які наразі вивільняються.
Пані Наталі, ви вже вдруге згадали про укріплення ворога на лівому березі Дніпра. Це укріплення вздовж берегової лінії, і наскільки воно серйозне от в умовах, якщо ми говоримо про умови ведення боїв сучасні?
Чи це технологічна війна, а російська армія працює за радянськими там підручниками і воює за ними?
Та що це за оборонні укріплення? Чи бачите ви їх, чи ви їх аналізуєте?
Тут дуже багато аспектів задіяно, зокрема і облаштування за старими принципами, і використання певних наративів і напрацювань цієї війни. Тому є кілька рубежів оборони, які там створені на лівому березі, є і замінування безпосередньо підступів до самого лівого берега. І є, продовжують тривати техногенний шантаж з тим самим підривом дамби Каховської. Тому ми усвідомлюємо весь комплекс цих небезпек і розраховуємо свою стратегію так, щоб вона спрацювала проти всіх тих перепонів, які вони налаштувалися.
Пані Наталі, дуже вам дякуємо. Слідуємо вашій пораді, маємо такий стриманий оптимізм щодо звільнення Херсона, бачили ці світлини. Дякуємо вам і вже хочеться вас почути в прямому ефірі з словами, що Херсон повністю звільнено від російських окупантів. Сподіваємося почути це від вас найближчим часом. Наталія Гуменюк, очільниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня, була з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.